Ліниві палянички з сиром можуть стати вашими улюбленими. Їх легко приготувати. Це займе всього 25 хвилин. Це чудова альтернатива хлібу. Вам не потрібно йти до магазину. Для приготування візьміть прості інгредієнти. Вам знадобиться 250 мл кефіру. Додайте одну чайну ложку солі, додайте одну чайну ложку соди. Також потрібна 1 столова ложка цукру. Не забудьте одне яйце. Візьміть 120 грамів твердого сиру. Додайте зелену цибулю або іншу зелень. Ці палянички не потребують великих витрат і зусиль. Використовуйте їх для швидкого перекусу. Вони також чудово доповнять основні страви. Приготуйте їх на сковороді. Вони швидко стануть частим гостем на вашому столі. У Києві 19 травня зафіксували спалах кишкової інфекції в дитячому садку в Дніпровському районі. 4 дитини були госпіталізовані. Цю інформацію повідомив міський центр контролю та профілактики хвороб. Діти зараз у лікарнях. Лікарі перевіряють їх на бактеріальні інфекції. Відомості передали в Головне управління Держпродспоживслужби Києва та Департамент охорони здоров'я. Фахівці проводять розслідування, щоб знайти джерело та причини захворювання. Кишкові інфекції виникають через їжу з мікроорганізмами. Зараження стається, коли їжа недостатньо оброблена, зберігається неправильно або її готує інфікована людина. Основні збудники – бактерії, як кампілобактер, сальмонела, кишкова паличка, лістерія та норовірус. Симптоми інфекції включають нудоту, блювання, діарею, болі в животі, підвищення температури, слабкість та озноб. Вони можуть з'явитися через кілька годин або днів після вживання зараженої їжі. Хвороба зазвичай триває від кількох годин до кількох днів.
В Україні з 19 травня змінилися правила техогляду автомобілів. Тепер це не просто формальність. Контроль став жорсткішим. Потрібна фотофіксація кожного етапу. Тарифи теж зросли. Перевірка буде прозорішою. Це допоможе уникнути зловживань. Особливу увагу приділяють світлотехніці. Фари, габарити і поворотники мають працювати справно. Усі етапи перевірки фіксуються на фото. Ці фото зберігатимуться в єдиній електронній базі, їх не можна змінити. Також перевірятимуть гальмівну систему, зовнішній вигляд авто і тахографи. Вартість техогляду зросла. Для легкових авто це 1700 гривень. Для вантажних авто і автобусів 2300 гривень. Якщо перевірка не пройде, можуть бути серйозні наслідки. Це штрафи, заборона на експлуатацію авто, втрата ліцензії чи неможливість виїзду за кордон на власному транспорті. Фахівці радять перевірити світлові прилади і тахограф заздалегідь. Також варто уточнити термін дії попереднього техогляду. Проведіть діагностику автомобіля на станції технічного обслуговування. Це допоможе уникнути проблем у майбутньому. Російська компанія підписала угоду на видобуток та переробку нафти в Афганістані. Це не єдиний проект, який Росія планує в цій країні. Йдеться про компанію, що надає послуги в нафтосервісі та виробляє нафтове обладнання. Її експерти вже працюють в Афганістані.
Компанія провела геологічні дослідження, вони планують розпочати бурові роботи. Також збираються побудувати нафтопереробний завод. Місце для будівництва вже має інженерні комунікації. Росія запропонувала будівництво залізниці в Афганістані. Це може стати шляхом до Індії та Пакистану. Економічне обґрунтування цього проєкту планують завершити до початку 2026 року. Нагадаємо, в 2025 році нафтова галузь Росії суттєво постраждала. У квітні доходи від експорту нафти впали до мінімуму за майже 2 роки. Загалом країна заробила 13 мільярдів 200 мільйонів доларів на експорті нафти. Це зменшення пов'язано з падінням світових цін на нафту та слабким попитом. А російська влада хоче поступово здешевити рубль. Це може збільшити доходи в бюджет. Вони прагнуть, щоб рубль ослаб до рівня приблизно 100 за долар, але важливо, щоб це відбувалося поступово. Такий курс може допомогти державі наповнити казну. Особливо це актуально, коли доходи від нафти зменшуються через санкції та падіння цін на енергоносії. Зараз рубль зміцнився на 40%, він торгується близько 80 за долар. Це сталося через очікування мирного вирішення війни з Україною та зменшення імпорту. Однак, якщо переговори з Україною не дадуть результату або з'являться нові санкції, може початися масова скупка іноземної валюти. Росія регулює валютний ринок, вона робить це через обов'язковий продаж валюти експортерами та інші заходи. Ці заходи розпочалися після вторгнення в Україну у 2022 році. Ці, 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 ці.